Напередодні Дня підприємців у Смілі відбувся захід для місцевого бізнесу, організований управлінням економічного розвитку та міським центром зайнятості. Підприємці, які отримали державні гранти, та досвідчені бізнесмени зібралися, щоб поділитися досвідом та обговорити перспективи розвитку малого підприємництва. Долучився до заходу і перший заступник міського голови. Він привітав підприємців з професійним святом і подякував за вклад у економіку нашого міста.
Дозвольте мені від імені міського голови Сергія Васильовича Ананка привітати вас з вашим професійним святом, подякувати вам за вашу працю. Цінуємо, поважаємо кожного з вас, здоров'я і всіх земних гараздів.
До участі запросили як грантоотримувачів, тих, хто вже скористався державними програмами підтримки малого бізнесу, так і досвідчених підприємців. ФОПи, які отримали гранти, діляться своїм досвідом.
Я підприємець дуже-дуже початківець, <laughs> тільки 2 роки, як отримала грант, з тих пір стала підприємцем. Вдячна, звичайно, за отриманий грант, тому що, ну, можливості такої, мабуть, не було б, якби не грант.
Я взяла грант на відкриття кав'ярні, я кондитер, і мені завжди хотілося готувати не на чужі заклади, а мати свій власний. Дякуючи гранту, збулась моя мрія. Да, це, порівняно з усім масштабом коштів, це невелике, але це гарна допомога. Проблем з отриманням взагалі ніякого не було.
І я вже в цьому році закриваю грант. Типу, ми вже на етапі завершення і звітності. Хочу ще, знаю, що я хочу, де я хочу, хочу більше. Тому хочу сказати тим, хто отримав його іще на стадії, скажімо так, нерозуміння, наскільки це буде складно, ні, не складно, є допомога центру зайнятості, є допомога всіх структур, взагалі не проблема з грантами. Хто не подавався, подавайтеся, чому б ні, якщо ви виграєте, у вас є всі можливості для того, щоб використати хоча б і спрямувати цю частину коштів хоча б на те, чого вам не вистачає.
Однією з ключових ідей, запропонованих міською владою в рамках цього заходу, стало створення електронного каталогу підприємств та бізнесів Сміли. Він має стати платформою для налагодження співпраці, пошуку партнерів і популяризації місцевих виробників та послуг.
На нашому сайті зробити електронний каталог місцевих підприємців, де би ми розказали коротко, ну, можливо, ви підготували фотографії, якусь інформацію про свій бізнес, щоб люди, які зайдуть на цей сайт, могли зразу зорієнтуватися, де вони можуть щось купити, отримати якісь послуги, може, хтось якийсь виробник. Тобто ми собі таке плануємо, хотілося б почути від вас, чи таке потрібно і як би ви його бачили.
Знати своїх людей, своїх підприємців. Дуже корисно, тому що ось, наприклад, там паперові стаканчики для вас всіх, ну от ви прийшли, ви пили каву, да?
Чому я маю замовляти їх в Києві, якщо я знаю, що в Черкасах є виробники? Якщо є в Смілі виробники, то підтримувати свої. Для мене було б цікаво познайомитися.
Я з задоволенням подивилася, що в нас роблять підприємці, як вони розвиваються. І моя б ідея була, ви кажете, з приводу сайту, да, непогано було б, єдине, що зауважу, що це було дієвий, а не мертвий сайт, куди ніхто не захоче, це була дійсно активна платформа, де була б вона цінна і корисна.
У межах програми підтримки малого підприємництва учасникам роздали анкети і провели опитування серед тих, хто вже отримав гранти від держави. Це дозволить оцінити результати програми та визначити, яких додаткових кроків потребує підтримка бізнесу.
Нещодавно в нашому управлінні було відкрито офіс «Зроблено в Україні». Саме такі офіси – це є такою точкою опори для підприємців, куди можна звернутися, де можна отримати та дізнатися про програми доступних кредитів, про грантові програми, про компенсації, також про інші послуги, які започаткувало Міністерство економіки України та Державна служба зайнятості. Такі офіси – це є ще одним кроком у напрямку, щоб показати і в такому напрямку, щоб ми зрозуміли, що держава має бути ближчою до бізнесу та громадян.